Привіт! Сьогодні у нас така повсякденна йога, яку ви можете робити кожен день. Візьміть собі два блоки, вам так буде зручніше, і ми починаємо з того, що ми сідаємо на блок у позицію вірасани. Піднімаємо плечики наверх, робимо глибокий вдих і видих. Опускаємо плечики вниз, все розслабляємо, всю напругу з плечиків. Ще вдих наверх. І вниз опускаємо, все розслабляємо. Останній раз підтягнули наверх і відпустили. Робимо гомукасану руками. Спочатку розводимо руки по сторонах, розкриваємо грудну клітину, потім зверху у нас права рука і розкручуємо долонь в долонь. Якщо дуже важко в такому положенні, можете просто себе обійняти. Тут ми будемо працювати на розкриття грудної клітини і починаємо робити кругові рухи. В одну сторону. Можна ще додати шию, можна закрити очі і в іншу. Робимо ще вверх-вниз. Дивіться, вже від своїх відчуттів відштовхуйтесь. І відпустили, розслабили, потрясли трохи руками, все відпустили, міняємо положення. Вдих, розкриваємо грудну клітину. І тепер ліва рука зверху на праву, розкручуємо з долонь в долонь. Починаємо робити те ж саме. Дихаємо спокійно. Молодці, відпустили, потрясли руками. Тепер беремося за голову, опускаємо праве вухо до правого плечика і тянемо голову в праву сторону, розтягуємо шию. Те ж саме в іншу сторону. Перепустили голову вниз, заночок назад. І те ж саме наверх. Кругові рухи. І сідаємо у позицію сукасани. Права нога спереду, як вам зручніше, від лівої, і починаємо робити кругові рухи. Руки поклали на коліна і прокручуємо таз. Взагалі класно починати день чи закінчувати день, коли ми відпускаємо напругу, яка в нас була впродовж сну, чи скопилась за день. І ця напруга, вона чи в щелепах тримається, дуже часто вона тримається в плечах, в диханні, затримуємо дихання і таз. Тому ми все це стараємося контролювати, тепер рухаємося в іншу сторону і стараємося відпускати ці всі зажими.
І тепер міняємо положення. Якщо у вас була права нога спереду, міняємо на ліву. Якщо була ліва, на праву. І те ж саме можна ще додати трошки наклін вперед, потягнутися, опуститись вниз, порухатись в праву сторону і вліву. Тепер піднімаємося наверх і ставимо ліву ногу просто на ліву ступню. Ліва рука в нас йде під низ. І трошки розкриємо ще грудну клітину. У нас таз сидить рівно, і ми розкриваємося в праву сторону, витягуємо праву руку наверх, ніби нас хтось прокручує і тягне за праву руку наверх. Залишаємося тут ще на чотири, три, два, один. І ще більше виставляємо ліву ногу зверху на праву. У нас права нога, колінко йде вперед і робимо скрутку. Відштовхуємося вперед, піднімаємо праву руку наверх і обнімаємо себе за ліве стегно, прокручуємося в ліву сторону. Молодці. Те ж саме інша сторона. Як сукасана, права нога в нас спереду, тільки тепер ставимо праву ногу на праву ступню. Тепер беремося правою рукою за внутрішню частину ноги і розкриваємося. Може трошки хрустіти спина, це нормально. Витягуємо ліву руку наверх, розкриваємося, відштовхуємо праву ногу від себе. І спокійно дихаємо. Молодці. Тепер як скрутка, звичайна, підтягуємо ліву ногу, колінко дивиться вперед, права нога зверху, стараємося сидіти на двох кісточках сталчних. Піднімаємо тепер ліву руку наверх, робимо вдих і прокручуємося в праву сторону. Робимо скрутку. Молодці, все відпустили, колінка на себе і робимо таку розминочку для ніг, коліна в одну сторону, в іншу. Повністю розслабляємо. Верхня частина корпусу розслаблена і ноги теж розслаблені. І починаємо нашу основну практику з позиції дитини. Опускаємо голову вниз, можна руки на долоні чи на пальчики. Тягнемо ще більше, дотягуємо плечики. Отаз тягнеться вниз. Звідси потихеньку виходимо у позицію стола і розкриваємо грудну клітину, плечики дивляться наверх, дивимося вперед. Робимо вдих і видих, округляємо спину, дивимося вниз. І ще три рази вдих, розкриваємо грудну клітину. Колі... Лікті трохи можна зігнути назад, воно допоможе трошки розкрити грудну клітину, вдих і видих, округляємо спину. Ще два рази вдих.
Видих. Останній раз вдих. Видих. І звідси потихеньку виходимо у собаку мордою вниз, трохи руки виводимо вперед. І згинаємо одне коліно, інше. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою, позиція Анджанаясана. І тут беремося пальчик в пальчик, розкриваємося, як пташка руками, і грудна клітина в нас йде вперед. Трошки можна ще підтягнути назад стегна, щоб почало тут е, розтягуватись в передній частині лівого стегна. Дихаємо спокійно, робимо вдих і видих. Звідси трохи права нога в праву сторону, опускаємо руки вниз, трохи розширили стійку, ліва нога в ліву сторону і зробимо невелику скрутку. Тут можна поставити блок собі. Виводимо праву руку вперед, робимо вдих і видих, розкриваємося. І якщо дозволяє розтяжка, беремося за ліву щиколотку і розкриваємо грудну клітину в праву сторону. Дивимося спочатку вперед і тепер округляємо голову наверх і дивимося на п'яточку лівої ноги. Відпустили і Ардха Хануманасана, можна взяти блоки. Тянемо ногу на себе, можна трохи зігнути колінко. Руки на блоках. Можна трохи рухати тазом в одну сторону, в іншу. І повертаємося назад у собаку мордою вниз. Робимо те ж саме на ліву сторону. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою, позиція Анджанаясана. І старайтесь тепер скрестити той пальчик, якщо, який вам не є е, зручний. І знову ж таки, грудною клітиною тягнемося вперед, але ноги трохи тягнуться назад, щоб тягнулася зовнішня частина правого стегна. І дихаємо тут спокійно. Молодці, тепер підставили собі блок для правої руки, трохи ліва нога в ліву сторону, права нога в праву сторону. Вводимо ліву руку вперед, робимо вдих і розкриваємося. Може трохи коліно боліти, тоді підставте собі якісь, якусь ковдру, щоб не так боліло. І розкриваємося. І голову тепер дивимося вперед, наверх, наверх, і ще більше розкрили грудну клітину, стегнами тянемося вперед.
І ми ще тут на п'ять. Не забуваємо про дихання, розслабляємо повністю щелепу, повністю розслабляємо таз. І відпускаємо ногу, Ардха Хануманасана. Можна навіть залишити ліву ногу в діагоналі, можна поставити посередині, допомогти себе блоками. Сильно не тягніть, тому що це перший раз, коли ми це робимо, щоб ну, потім не боліли зв'язки. І опускаємо голову вниз, трошки можна зігнути ліве колінко. Молодці. Звідси зігнули ліве коліно, повертаємося у собаку мордою вниз. Звідси круглою спинкою виходимо в планку і повертаємося у собаку мордою вниз. І ще декілька разів таким чином. Вийшли в планку, розкрили грудну клітину, підтягнули живіт, дивимося вперед. І повертаємося назад. Останній раз планочка. Тримаємося, все напружили, підтягнули живіт. І опускаємося назад у собаку мордою вниз. Тепер звідси те ж саме через планку виходимо у собаку мордою вверх. Дивимося наверх. Плечики в нас йдуть назад. Розкручуємося. І коліна на килим. Поза дитиною відпочиваємо трохи. Можна зробити ще позицію ембріона. Беремося за п'яточки і плечики опускаємо вниз. Молодці. Звідси потихеньку руки перед собою, тянемося, ніби як собака, ніби як собака мордою вверх руками, і потихеньку виводимо себе у позицію кобри. Розкриваємо грудну клітину, підтягуємо руки наверх. Якщо можете, ще підняли ноги наверх, таз сильний, сідниці сильними, тут ще на п'ять, чотири, три, два, один. І відпустили голову на руки, розслабили таз, ноги в одну сторону і в іншу. Молодці. Звідси потихеньку повертаємося у собаку мордою вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. І позиція воїн два. Розкриваємося, ніби як прижались до стінки, тобто в нас все має бути рівно, нічого не завалюється вперед-назад, стоїмо рівненько і робимо позицію скромного воїна. Руки за себе в замочок. Якщо важко замочок, можна взяти якийсь ремішок. Розкриваємо грудну клітину, ноги сильні, робимо вдих і опускаємося вниз.
Ми ще тут на п'ять, чотири, три, два, один. Витягуємо руки тепер вперед і дотягуємо ще більше. У нас знову ж таки спина не завалюється кругло вниз, а витягується як собака мордою вверх. І виходимо звідси в розножку. Ноги сильні, можна трохи ножки підтягнути і опускаємося вниз. Тягнемося головою вниз, навіть якщо воно не торкається, просто можна руки підставити і тягнутися більше в цю сторону. Можна взяти за великі пальчики ніг і більше допомагати собі. Але не завалюємося ногами, ноги залишаються сильні, навіть якщо вони трохи зігнуті, ми повністю все тіло працює. Молодці, трошки піднялись. Давайте зробимо ще тут невелику скрутку. Права рука на килим, ліва рука наверх. Трошки вже вспітніла, напевно, ви теж. Такий ранковий буст. В одну сторону скрутка і в іншу. І молодці, повертаємося назад і повертаємося у собаку мордою вниз. Ще останній раз ліва сторона, і вже будемо більш таку розтяжку. Вдих, ліва нога наверх, видих, ліва нога перед собою, позиція воїн два. Розкриваємося, дихаємо спокійно, дивимося перед собою. І замочок за себе. Старайтесь, знову ж таки, зробити замочок, який незвичний для вас цей раз. І розкриваємо грудну клітину, робимо вдих. І на сильних ногах опускаємося вниз. І докручуємо себе у позицію скромного воїна. Молодці. І тепер руки перед собою дотягуємо ще більше і розкриваємо грудну клітину. І тепер розножка, переходимо в цю сторону, до вас розвернусь. І знову ж таки падаємо вниз. Можна взяти за п'яточки. Опускаємося головою вниз. Молодці. Трохи піднімаємося наверх і ви тут були в цьому положенні. Розгортаємося на ліву сторону, повертаємося у собаку мордою вниз. І сідаємо на колінка, відпочиваємо у позиції дитини.
Піднімаємося наверх, вдих, руки наверх, замочок. Трошки потягнулись, розкрили грудну клітину, як кактус, і руки долонь в долонь. Можна закрити очі і подивитись на своє дихання, наскільки швидше ви почали дихати. Тепер зробимо бокову жану ширшасну. Вам може знадобитись блок, якщо хочете зробити більш такий пасивний варіант. Ми розкриваємо праву ногу в сторону, ліва нога в нас йде зігнута, п'яточка до себе, можна ташки таз назад підняти. Випрямили спину, блок можна поставити біля правого коліна. Зараз побачите, як вам зручніше, на яку грань. І ми тянемося правою рукою до правої ноги, носочок правої ноги на себе. Ліву руку тянемо наверх, чи можна зігнути лікоть і праву руку поставити на блок. І в такому положенні, в такому завалитись на цей блок і робити таку пасивну розтяжку. Можете, звичайно, зробити більш активний варіант, взятися правою рукою за лівий, за ліве коліно і таку невелику скрутку взятися лівою рукою за зовнішню частину правої ноги і тут тягнутись, тут вже йде більш активний варіант, права нога, внутрішня частина, повністю тягнеться ще ліва сторона корпусу. Залежить, чи ви ще в такому є настрої зараз, щоб зробити щось ще таке активне, чи хочете просто відпочити. Можна закрити очі і знову ж таки давайте повернемось до того, що я казала, що у нас розслаблене обличчя, у нас дихання спокійне і в нас таз не зажатий. Міняємо положення. Трошки можна все потрясти, ноги теж можна відпустити. І міняємо положення. У нас права п'яточка до себе, ліва нога, носочок на себе, ставимо блок і тянемо ліву руку до лівої щиколотки, права рука наверх. І розслабились. Чи якщо активний варіант робили, ліва рука на праве коліно і скручуємося, беремося правою рукою за зовнішню частину лівої ступні і тянемося вниз, як, як гімнастка тут же тянемося. Можна зробити мікс, мені подобається трошки такий активний варіант, а потім вже завалитись трохи.
Молодці, потихеньку піднімаємося наверх і опускаємося на спину. Робимо невелику скрутку, колінка до себе та стягнемо в ліву сторону і скрутка в праву сторону. Плечики залишаються по центру. Молодці, повертаємося в центр і міняємо положення. Закриваємо очі. І ми закінчимо сьогодні практику у Супта Бада Конасані. Робимо ступні разом, колінка по сторонах. Ви можете теж підкласти собі блоки для колінок, щоб було більш такий релакс-варіант, щоб вони не висіли. Руки можна покласти на живіт. Плечики розслаблені, закриваємо очі, дихаємо спокійно. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. І ніби розтикаємося по килиму. І на одну хвилину повністю розслабляємо своє тіло, стараємося відпустити свої думки. Можна дати їм бути, але не контролювати весь процес.
Легенько починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Потягнулись, ніби прокинулись колінка разом. І перекатуємося вправо чи в ліву сторону, буквально на п'ять секунд. Потихеньку піднімаємося наверх, можете потихеньку відкривати очі, сідаємо в зручне положення сидячи. Вдих, піднімаємо руки наверх, збираємо всю енергію, яку ми зробили з нашим тілом сьогодні. І разом долоні в долоні. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Побачимося скоро. Намасте. До зустрічі.